Привіт! Якщо ви шукаєте трикімнатну квартиру в Чернігові, цей огляд саме для вас. Ми зібрали 11 актуальних пропозицій: квартири з ремонтом і без, у різних районах міста, але всі з гарним потенціалом для життя. Давайте разом подивимося, які варіанти зараз реально купити і скільки вони коштують. Перед тим, як перейти до перегляду квартир, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватися з дня на день. Це відео в записі і зазвичай виходить через кілька днів або навіть тиждень після того, як квартира з'являється у продажу. Тому якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте. Пишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Перша трикімнатна квартира в районі П'яти Кутів, 65 тисяч доларів, розташована на сьомому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. Утеплена по периметру з вулиці. Загальна площа 74 квадратних метри, кухня 9 квадратних метрів. Кімнати зручні, світлі, санвузол роздільний, встановлений кондиціонер, є велика кладова, залишається вбудована кухня та шафа-купе. У квартирі зроблено охайний сучасний ремонт. Панорамне вікно відкриває чудовий краєвид на місто. Будинок розташований у зручному місці. Поруч школи, садочки, магазини, аптеки, ринок, зупинки транспорту. Район спокійний, будинок доглянутий, сусіди порядні. Чудовий варіант для комфортного сімейного проживання. Друга трикімнатна квартира в районі Льотної – 32 500. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа 63 квадратних метри, кухня 6 квадратних метрів, кімнати окремі, двостороннє планування, санвузол роздільний. Квартира в приємному житловому стані. Можна заселитися одразу, а ремонт оновити пізніше, на свій смак. Будинок теплий, дах у порядку. Опалення централізоване, встановлені лічильники. Є балкон і лоджія. У квартирі залишаються меблі, є холодильник. Поруч усе необхідне: школа, дитячий садок, ринок, супермаркет, аптека, зупинка транспорту. До центру міста зручно добиратися, район спокійний і зелений. Третя трикімнатна дворівнева квартира в центрі міста, проспект Перемоги, 105 тисяч доларів. Квартира розташована на шостому-сьомому поверсі 10-поверхового цегляного будинку. Загальна площа 95 квадратних метрів, кухня 14,2 квадратних метрів. Просторне планування з трьома окремими кімнатами, двома санвузлами та чотирма лоджіями, із яких відкривається чудовий панорамний вигляд на місто. Виконано якісний сучасний євроремонт, частково залишаються меблі та техніка. Встановлені всі лічильники, під'їзд доглянутий, є великий технічний ліфт. Територія закрита, є зручна парковка. Сусіди приємні, будинок чистий і доглянутий, зручне розташування, центр міста.
Поруч магазини, школи, садочки, аптеки, парк, зупинки транспорту. Квартира підходить під програму «єОселя» та сертифікат відновлення. Четверта трикімнатна квартира в районі Бобровиці. Ціна 45 тисяч доларів. Квартира розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа 70 квадратних метрів. Кухня 9 квадратних метрів. У квартирі три окремі кімнати. Санвузол роздільний. Є дві лоджії на різні сторони будинку, з яких відкривається приємний краєвид. Встановлені всі лічильники. Бойлер, опалення з будинковим тепловим лічильником. Квартира в охайному житловому стані, частково з меблями. Можна проживати одразу або зробити оновлення під себе. Під'їзд доглянутий, гарні сусіди. Поряд є зручна парковка та дитячий майданчик. Район тихий і комфортний для життя. Поруч магазини, аптеки, школа та дитячий садок. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. П'ята трикімнатна квартира розташована у сучасному цегляному будинку з утепленням на вулиці Василя Стуса. Ціна 69 тисяч доларів, загальна площа 85,3 квадратних метри. Квартира розташована на 10-му поверсі 10-поверхового будинку та має зручне планування. Три окремі кімнати, роздільний санвузол, гардеробна та балкон. Кухня площею 9,4 квадратних метри. Стан після будівельників, що дозволяє облаштувати все під власні потреби. Встановлений двоконтурний газовий котел, розведена мідна електропроводка та труби опалення. Панорамні металопластикові вікна відкривають чудовий краєвид на річку Стрижень і зелену зону. Інфраструктура дуже зручна, поруч усе необхідне для життя. На території є підземний паркінг та комерційні приміщення. Шоста трикімнатна квартира на вулиці Соборності за ціною 50 тисяч доларів. Загальна площа становить 62 квадратних метри. Кухня 9 квадратних метрів, розташована на 9-му поверсі 9-поверхового будинку. Квартира має окремі кімнати, що дає можливість кожному члену сім'ї мати власний простір. Вона світла, тепла та охайна, з ремонтом, меблями та технікою. Новим власникам не доведеться витрачати час і кошти на облаштування, можна відразу заселятися. Розташування дуже зручне, поруч із центром міста, у пішій доступності всі необхідні об'єкти інфраструктури, магазини, зупинки транспорту, школи та садочки. Це відмінний варіант для сім'ї, яка цінує комфортне житло та доступність міського життя. А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому Telegram-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео. Підписуйтеся, щоб бути в темі. Сьома трикімнатна квартира Кам'яна Сталінка, район Шерстянка з класичною архітектурою. Високі стелі, великі вікна, добротні стіни.
За 35 500. Розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа 74 квадратних метри. Кухня 9 квадратних метрів. Стан – частковий ремонт. Замінено проводку та каналізаційні труби. Встановлені металопластикові вікна, що значно поліпшило тепло та шумоізоляцію. Великий балкон – чудове місце для відпочинку, квітів або зберігання речей. Район з добре розвиненою інфраструктурою. Поруч ринок, аптеки, магазин, зупинка транспорту. Прекрасний варіант для того, хто цінує автентичність, простір та можливість довести ремонт до ідеалу під себе. Восьма простора трикімнатна квартира по вулиці Космонавтів за 59 тисяч доларів. Розташована на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа 72 квадратних метри. Кухня велика з вмонтованими кухонними меблями. Ремонт робився для власного проживання. Замінені електропроводка, стіни вирівняні, встановлено ламінат, нові склопакети, міжкімнатні вхідні двері. Усе на рівні якості. Санвузол роздільний, облицьований сучасною плиткою. Є бойлер, комфортна опція для всієї сім'ї. Квартира світла, тепла і затишна. Залишаються меблі. Під'їзд охайний, двір тихий, облаштований. Інфраструктура розвинена. Поруч садочки, школа, супермаркети, транспортні зупинки. Дев'ята трикімнатна квартира в районі Прогресу. Розташована на третьому поверсі 16-поверхового будинку за 69 тисяч доларів. Загальна площа 66,6 квадратних метрів. Кухня 9 квадратних метрів. Кімнати окремі, санвузол роздільний. Стан – новий дорогий ремонт, виконаний високоякісними матеріалами. Встановлені вбудовані меблі на кухні – практичне рішення для зберігання і організації простору. Є великий балкон, під'їзд чистий і доглянутий, сусіди добрі, двір охайний. В окрузі є усе необхідне – магазини, школи, садок, аптека, громадський транспорт – усе в кроковій доступності. Десята трикімнатна квартира на вулиці Соборності площею 62 квадратних метри. Вартість 51 тисяча доларів. Квартира розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Планування роздільне, усі кімнати окремі, санвузол теж роздільний. Є балкон і простора лоджія з чудовим видом на березовий гай. Кухня має площу 9 квадратних метрів. Опалення централізоване. У квартирі зроблений косметичний ремонт. Стан жилий і приємний. Інфраструктура розвинена. Поруч ринок, супермаркет, школи, дитячі садки, зупинка транспорту. Це зручне і комфортне місце для проживання всієї родини. І остання трикімнатна квартира по вулиці Гончій. Ціна 60 тисяч доларів. Житло розташоване на третьому поверсі 10-поверхового цегляного утепленого будинку. Загальна площа 77,5 квадратних метрів. Кухня 9,8 квадратних метрів. Планування з трьома окремими кімнатами.
Три лоджії, санвузол роздільний, встановлений бойлер, квартира у житловому стані. Зроблено косметичний ремонт. У продажу залишаються всі меблі та техніка, тож можна одразу заселятися. Під'їзд чистий і охайний, мешканці доброзичливі. Будинок розташований в зручному районі з розвиненою інфраструктурою. Поруч школи, дитячі садки, магазини, супермаркети, парк та площа. Чудовий варіант для родини, яка цінує комфорт і зручність розташування. Якщо вас зацікавив якийсь варіант, не соромтесь, пишіть нам, контакти є під цим відео. А якщо ви хочете продати свою квартиру, звертайтесь, ми можемо зняти огляд і для вашої нерухомості абсолютно безкоштовно. Підписуйтесь на канал «Практик Нерухомість» і до зустрічі в новому випуску.